Яка національна ідея зараз? Нема національної ідеї. Ну так як сісти і подумати, яка національна ідея? Раніше там нам, хоч транслювалось, там мова, віра, війна і так далі, і люди, в принципі, в це вірили. Шукаю українців, які хочуть навчитися за зараз... онлайн за допомогою розпосюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за... 100 тисяч гривень на місяць. Ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Початку війни люди дуже в це вірили, і останні з карманами винімали щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там корупції, волонтерів, які вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити. особливо ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, У багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А Зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати раніше. Ну, згадай, як це було. Всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там, якісь рекордні збори і так далі. А потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. До чого це все призвело, Україна ще більше поділилася да, в думках, хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну, я б не сказав. Би, що навіть менше, ніж ворог, хоча це просто другими методами відбувається. Ну, українці самознищують один одного зараз. Бо нема ідеї. Люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити, і так далі. На жаль.